Доброго дня! Як се маєм, шановне товариство? Дай Боже здоров'ячка, поважна ювілярко. Ми до тебе із вітанням, із подарком.
Слухай, слухай, кумцю, подарки ще зачекають, привітаннячко відкладаємо, бо ми нашій коліжанці щось файне заспіваємо і сказати маємо, ні, баби?
Але баби зіпсували весь сюрприз.
Чого це?
Ще й носа задерли. Розступись, Голлівуд, бо не знати, які великі зірки вже йдуть.
Ти, директор, прикуси язика. Ми як ми, але наша іменинниця точно зірка. Зачарувала весь інстаграм.
Слухай, слухай, кумцю, я за нею щось цього не замічала.
Як ні?
Бігме, кумасі, ви що виділи, би колись наша ювілярка до сто грам се прикладала, та вона все по чуть-чуть.
Розуй очі. Подив... Подивись, які ексклюзивні фото викладає в інтернеті. Ну, чисто голлівудська зірка.
Наша у натурі, наша ювілярка вродлива.
Фігурова.
Фігурова як зірка.
А коли йде до церкви, то хоч вже червону доріжку стели, бо лук відповідний.
О, найсікрач каже, в мене так і лук відповідний. Цього року, дякувати Богу, цибулі файно ся вродило.
Їжте на здоров'я.
Дякую.
Темнота ти безпросвітня. Ми тут про тренд, про останній піск моди. А вона цибуля. Яка цибуля? Тьфу за тебе.
Ну, раз мова про зірку, то й про зірки можна. Ганя одна з нашого колективу, а ми трохи відомі в Голубічку, навіть чуть-чуть за його межами, то можемо і про зірки побалакати.
А ще голосочок, який в нашої Ганусі, чистий сопрано. Та ще й в церковнім хорі співає, не спіши.
Що тут казати? Що тут казати? Просто гарна жінка.
Гарна, гарна, я як баба пишна, гарна, гарна, я як спіла вишня,
Як вип'ю келишок горілки, веселішої нема в нашім селі жінки. Гарна, гарна, як горнятко меду, гарна, гарна, ззаду і спереду, прийди, прийди, я тебе чекала, а що люди казатимуть, мені по цимбалах. Прийди, прийди до мене, пригорни скоріш мене, я тебе як десь побачу, серце скаче, як дурне. Вмію жити, вмію пити, вмію хлопців я любить, я ще заміж не спішу, я ще трошки погрішу. Гарна, гарна, я як баба пишна, гарна, гарна, я як спіла вишня, а як вип'ю келишок горілки, веселішої нема в нашім селі жінки. Гарна, гарна, як горнятко меду, гарна, гарна, ззаду і спереду, прийди, прийди, я тебе чекала, а що люди казатимуть, мені по цимбалах, а що люди казатимуть, мені по цимбалах.
Ну що, бабі, вже ми заспівали, розказали, яка наша іменинниця гарна. Та я думаю, що ніби і ми не гірші. Тепер можна і про цибулю, і про чесник, про все, що хочеш балакати.
А можна я про квіти?
Та звичайно можна.
Бо такі вже гарні в неї квіти, такі вже різні. Наша вулиця вже собі фотозону організувала під її квітками.
А що ти хочеш?
Слухай, це
Вона й купляла, і по селі шукала, а її в кишені в кого не було, то вона аж з Польщі притаскала.
Що значить наша Гануся закохана в красу?
Так, а яка практична, тільки подивіться на той виноград, і красота, і смакота.
Саду гуляла, квіти саджала, саду гуляла, квіти саджала, що буде краще, надію мала, саду гуляла, квіти саджала, що буде краще, надію мала. Саду гуляла, квіти збирала, саду гуляла, квіти збирала, на свою долю не нарікала, саду гуляла, квіти збирала, на свою долю не нарікала. Через сад виноград, ой, та через сад виноград,
Через сад виноград у воду ходила, за собою та й когось Гануся водила, за собою
Та й
діточок водила. От баби любопитні Варварки вже собі нафантазували, кого ж то наша Ганя там водила через сад виноград.
А що тут кумасі фантазувати? Подивіться на нашу ювілярку. Красива жінка, незаміжня, вона ще може бути ніжна. То чом би їй не водити по тому саду якогось файного кавалера і не привезти його до хати?
До хати привезти, правильно?
А ну, ну, бабоньки, як ми там співаємо? Ну давай.
Баби, ви що подуріли? Ще нема з ким, а ви вже благословите.
А що тут такого? Просто Бог любить трійцю. От і все.
Так, так, іменинниця заслужила на щастя. Тим більше до нашого Голубіцького альянсу конче необхідні іноземці. А Ганя частенько буває у Польщі, ну то може нам когось привезти.
Ні-ні, тільки не поляка, бо поляк мені до вподоби, щоб вступити в НАТО, піти до Європи, ми з ним тих москалів на раз пошлем до жопи.
Добре, добре, кумцю, нехай тобі буде полька. А наша Гануся через той інстаграм, як ти казала, через той комп'ютер, Фейсбук, найде собі якогось файного француза, і він наїсться вже в неї жаб от самого пуза.
Ой, ти, ти думаєш, то буде альянс, та повезе її на Канари, на Багами, та й будуть завіддихати до гори ногами.
Так, на пісках, на золотих вигріватимуть собі боки, та й не матиме наша Гануся в Голубичку з тими городами клопоту й мороки.
А ще поживе в готелі з виходом на море і навчить його співати «Зоре моя зоре».
Добре, добре.
І коли ж то Ганя з тим французом під тими зорями має відпочивати? Як скільки пам'ятаю, вона весь час на роботі.
А ми що ще по-французьки говоримо?
Біда мене та й заставила, швейнім цеху працювала я. Ой, мажор я включила на машинці, я
Я сорочку строчила, на бадьор пальта шила, ой, мотор я включила, на машинці я шила, я сорочку строчила, на бадьор пальта шила. Але швейна зачинилася, тут проблема появилася. Ой, я гуляла, у борщиця подала, я пекарем стала, хліб муки випікала. Ой, я гуляла, у борщиця подала, я пекарем стала, хліб муки випікала. Коліжанка знов заставила, що пекарню я оставила. Ой, я гуляла, та й на пошту пристала, і на рася сходила, буду пресу носила. Ой, я гуляла, пошальоном вже стала, я на Польщу мотала, на бадьора моргала.
Ой, бабоньки, може, з наших планів щодо француза щось та й вийде?
Коби Бог дав.
Ой-ой-ой, кумасі, я так сижу. А що то з того буде, як нашій Ганусі той француз не перепаде до душі?
Ой, та чим ви страждаєте? Та це її право вирішувати. Що ви?
Слухайте, жінки, що ви все розйойкались та й розйойкались? Я вже з самого першого разу замітив.
Ой, можемо і продовжити. А ну, жіночки, ті співаночки, що на ой.
Давай, давай.
Ой, піду я до млина, до дірявого, чи не знайду Василя Кучерявого, чи не знайду Василя Кучерявого.
Ой, Марічко, чечері, чечері, чечері,
Я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала, ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та й взялися докупи. Ой, на горі
Два дубки, два дубки,
І нехай наша Гануся ойкає лише від радості, від щастя, від приємних несподіванок і бідкається ой від приходу дорогих гостей.
Так, баби, ойкнули за наші молоді літа, та й Ганусині тільки махнули крильми.
Але за минулим банувати не треба. На все час і пора, на все є порада і розрада, на все є Божа воля.
І наступає осінь золота, осипає ювілярку спогадами, життєвим досвідом, новими дарунками долі і гріє душу родинним теплом.
Вже осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає на чоло, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, вже червоніє та калина за вікном, зібралася рідня і друзі за столом, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, вже родять яблуні, і внуки теж ростуть, і є для кого жить, бо то найвища суть, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять,
Ну і що, кумасі, що осінь? То ж прекрасно! Вже і троянди цвітуть, і жоржини розквітли, і айстри.
І наша ювілярка цвіте теж, як та ружа, хоч їй вже вісімнадцять, більше як три рази.
А з вигляду й не скажеш. Тьфу-тьфу, подивіться, шпарка, енергійна, хоч в очах і бринить тривога, та привітна усмішка помітна ще з порога.
Бо душевної теплоти вистачає і на рідних, і на чужих, а найбільше на дітей та онуків.
Бо наша ювілярка не просто гарна жінка, а вона ще гарна жінка-мати, мати-героїня, яка народила п'ятеро дітей, виховала, поставила на ноги, чотири синочки і красунечку дочку.
Тож ми сьогодні щиро дякуємо тобі, дорога Гануся, за відважного сина, який мужньо захищає нашу рідну землю.
Так що ти, Ганусю, не тільки мати героїня, а ти ще й мати героя. То дай Бог, щоб твій син Тарас якнайскоріше повернувся додому, з рід- до рідної домівки з перемогою.
Читаю твій лист і в рідних буквах бачу твою любов. Стаю на коліна й молюсь Богородиці знов і знов. Дивлюсь на світлину і тихо сльозу втираю. І серцем своїм від кулі тебе закриваю.
Ми в Всі просимо Бога, щоб вислухав твої материнські молитви, благословив тебе з дітьми, онуками, здоров'ям, миром, щасливим майбутнім.
І щоб вони ще довгі роки могли тішити тебе і дарувати слова, теплі слова подяки, бо ти того заслужила.
Хай ваші, е, хай огортають вас своєю любов'ю і турботою.
А від нас, невгамовних бабоньок, прийміть вітання з ювілеєм.
Ювілейна вже осінь зупинилася в тебе в порозі. Тихо ронить на плечі сріблясті листки. І сьогодні, напевно, у тихому смутку й тривозі ти згадаєш вже вкотре, як швидко минають роки. Вони летять, як лебеді у вирій, і вже минає шістдесят і п'ять. Хоча прожитих років шкода, та не вернути їх назад. Сьогодні ювілейну стоптану стежину, та спокою нема для твоїх ніг, бо пройдено життя лише частину, попереду багато ще доріг. Прийми в ювілей цей вітання найкращі. Бажаєм достатку, здоров'я і щастя. Хай ангел щохвилі з тобою буває, і радо в житті хай завжди помагає. А матінка Божа, цариця свята, дарує хай многі і щасливі літа.
Літо забарилося, осінь припізнилася, а зима з весною знову не такі. Як би нам не жилося, ми таки змінилися, що ж нам відбувається кожного в душі. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Хай добро вам сіється і на краще зміниться все, що Богом суджене, хай не обійде. Ми бажаємо вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радості вас рідня. Ми бажаємо вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби Радості жили і родину берегли завжди, завжди, де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радості не вас рідня, там, де радості не вас рідня.
Я вам щиро, щиро, щиро дякую.
Наташечка, ми хочемо вітаємо з днем народження ще раз.
Дякую. Дякую.
Квіти кладу туди.
Дякую. А він прийшов? Ні.
Здоров'я, здоров'я, здоров'я і миру нам, і миру нам всім.
Вітаю
І мирного неба.
Сама гарно, цукерки, все буде файно. Бо ти того вартуєш, любимо тебе.
У мене нема таких файних діточок, як у тебе. Най Бог вислуховує тебе і твої молитви, і дає щастя, здоров'я твоїм діточкам. Все, тобі дякую.
Дякую, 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 дякую. Дякую, Богдан Ярославович, дякую. Тарас десять тішить. Ну, дякую, діти, дякую, дякую.